Ви тільки подивіться, хто сьогодні до нас прийшов. Гріша Решетник, привіт!
Радий бачити.
Раді тебе бачити. Ну, слухай, у нас тридцять три запитання від Люкс еф ем, і я пропоную, давайте починати. Як часто перевіряєш новини?
Регулярно, особливо останні півтора року, просто живу новинами, тому що це відповідальність не лише перед самим собою, а й перед моєю багатодітною сім'єю.
Звичка, яка от є набута за час повномасштабного вторгнення у тебе.
Я просинаюся вночі і регулярно моніторю усі пабліки, чи вилетіли шахеди, чи летять ракети, чи потрібно будити дітей. Тобто все пов'язано з повномасштабним вторгненням. І дуже складно абстрагуватися, майже нереально, але я поступово вчу себе.
Якщо ти бачиш, що реально там тривога і що реально в напрямку Києва рухаються ці гади, що ви робите, як ваша сім'я? Ви йдете в сховище кудись, ви маєте вдома в себе якесь місце, де ви пересиджуєте?
Спочатку ми намагалися якось там дві стіни, три стіни, в коридорі ховатися, але потім, коли вже зовсім сильно почало бахкати минулого року, особливо коли полетіли шахеди, наші сини лякаються вибухів, особливо середній йому шість років Дмитрик, і ми вирішили завжди спускатися під час тривог до паркінгу. У нас великий поверх, і ми спускаємося. Вночі просинаємося, скільки б тривог не було, намагаємося шукати умовне бомбосховище, дякуючи Богові, вони є в будинку, і всіх закликаємо бути відповідальними. Більш того, коли я залишаюся один, десь Христинка з дітьми у бабусі, дідуся, я також відповідально спускаюся, тому що так просила мама, так просили діти.
Що тебе заспокоює і що тебе розслабляє зараз?
Мене дуже сильно заспокоюють успіхи Збройних сил України і взагалі єднання українського народу. Розслабляє, та розслабляє спілкування з друзями, улюблена робота <laughs> дарує радість. Але, ну ось, справді, надихає героїзм українського народу і наших захисників. Як би воно, можливо, так патетично в чомусь не звучало, але це від щирого серця.
Хто найпопулярніший ведучий сьогодні в Україні?
Я думаю, один з найпопулярніших ведучих сьогодні в Україні точно Григорій Решетник. Я до цього йшов впродовж двадцяти років і впродовж останніх десяти років веду найрейтинговіші, найпопулярніші шоу на українському телебаченні. «Холостяк», «Холостячка», «Україна має талант». Про це говорить не лише моє его, а про це говорять телевізійні цифри. Можна перевірити.
Були такі випадки, коли популярність от вже заважала?
Мабуть, не попадав, тому що я один з небагатьох дипломованих спеціалістів, і зараз я вже викладач в Інституті кіно і телебачення в рідному. І, і я такий мій шлях до популярності був <laughs> довгим, титанічним, тому такого ефекту найпопулярнішого футболіста в світі Ліонеля Мессі немає. Він каже, що я ніколи не зможу бути непомітним в, в натовпі, так би мовити. Тому я люблю популярність, і це частина моєї професії.
Клас, ти кайфуєш, так?
Кайфую, абсолютно.
Супер. А скажи, який твій головний обов'язок в домі?
О, та багато обов'язків. Обов'язків. Найголовніше – це увага до дітей, доки вони маленькі, а так і забезпечення родини. І ми намагаємося не розділяти обов'язки, тому що в багатодітній родині дуже багато. Але для самого себе я характеризую це така безпека сім'ї і, мабуть, я не знаю, наповнений холодильник, безпека сім'ї і таке спокійне, спокійний завтрашній день хоча б на кілька місяців вперед.
Слухай, ну от зараз така е, ситуація, трохи краще вже зараз стало з роботою, але був час, коли все зупинилося, телебачення зупинилося, корпоративи зупинилися, все зупинилося. Як ви виживали? Тому що це важлива тема і важливе питання, багато хто е, через це пройшов і важко люди проходили через це. Як ваша сім'я з цим справилася?
Я, Це було дуже складно, тому що ми не готувалися. Точніше, через графік не були готові до повномасштабного вторгнення, і війна нас застала в Києві безпосередньо. І перших два місяці, коли ми перемістилися на захід України, і я сидів без роботи кілька місяців, було дуже складно, і ми, власне, на заощадженнях жили, донатили, допомагали, але певне таке внутрішнє е, турбота і взагалі безсонні хвилювання.
Хвилювання було.
Та, о, хвилювання було і просто шалене. Я, чесно кажучи, вже в якийсь момент думав, що я вмію ще, окрім телебачення, особливо перші тижні, там піти в таксисти, я колись на базарі торгував, словом, змінити професію, але потім ми розпочали з телеканалом ес те бе нові проекти. Я дуже вдячний, що я продовжив бути, власне, жити в своїй професії. Але дуже складно було, ночами не спав, ну, словом, шалена відповідальність, як у всіх. Тому ось так.
Через що ви можете посваритися з дружиною?
Ой, то через будь-що.
А часто сваритесь?
Насправді ми сваримося, але через призму такого кохання, любові, тому що в нас, я вважаю, дякуючи <laughs> силам, такий міцний шлюб, ми п'ятнадцять років разом і тринадцять років щасливо одружені. Довго сваритись не можна, тому що дуже багато є задач, проблем, <laughs> пов'язаних з дітьми і з сім'єю, але у когось немає настрою, хтось не так щось тому сказав, а, а дітей треба ось так виховувати, а у кожного своє бачення. Але я це називаю такими правильними дискусіями. Я е, знаходжу в собі сили йти першим на зустріч і казати дружині, що давай миритися, бо у мене зйомки, інтерв'ю, я не можу довго е, грати ось ці ігри.
Mm-hmm. <laughs>
І всім рекомендую просто не витрачати час на сварки.
У ваших стосунках є ревнощі? І хто кого більше ревнує?
О, та вони обов'язково є, тому що без ревнощів взагалі нереально жити і не може бути кохання, воно правильне. Я дуже сильно довіряю дружині, сподіваюсь, вона мені також. Більш того, я не сподіваюсь, тому що я впродовж дванадцяти років веду найромантичніше шоу країни в оточенні багатьох дівчат, жінок, але жодного разу ніхто не сказав, що якось моя репутація похитнулася. І я дуже вдячний дружині за довіру. Довіра – це основа стосунків. Я також ревную <laughs> свою дружину, тому намагаюся працювати над е, своїм, <laughs> своєю фігурою і бути статним хлопцем для неї завжди.
Яка твоя звичка просто фантастично дратує Христину?
Це щось на кшталт якихось розкиданих шкарпеток, але я от зараз згадати не можу, я думаю, їх кілька, але я як згадаю відповідь на це запитання, мені просто самому цікаво, зараз я відкладу його.
Скажи мені, романтика, як вона присутня зараз у вашому житті? Як виглядає романтичний вечір, який ви, може, собі влаштовуєте? Є щось таке?
У багатодітних сім'ях романтика зазвичай буває вдень, коли діти в школі, а маленький наш Сашко з нянею. Ми ходимо в кіно, ми можемо піти в кафе, в ресторанчик пообідати, запросити дружину на не, не вечерю, а обід, скажімо так. А ввечері можна зустрічатись з друзями і, ну, взагалі знаходити ось ці романтичні моменти, але без них ніяк, і тут немає значення там бюджети, можливості. Найголовніше – це увага до партнера. Ну, наприклад, я люблю дарувати квіти дружині. Зараз я дарую їх рідше, але намагаюся все одно дарувати, які б можливості на той час були.
Назви формулу щасливого шлюбу решетників.
О, я думаю, основа – це любов, це співпадіння таких інь і янь, це довіра, це віра одне в одного. І я не знаю, мабуть, якась своя історія. Я не скажу, що це успішна формула любові і життя, але ну, ось так нам подобається. Ми щасливі в цій формулі. Я не зарікаюсь, в житті все можливо, але на сьогодні я відчуваю щастя завдяки своїй сім'ї.
Так, ну, запитання, на яке чекає багато хто.
Угу.
<laughs> Скажи мені, будь ласка, а, чи плануються зйомки нового сезону «Холостяка» чи «Холостячки»?
Так, ми плануємо, ми шукаємо і завжди на сайті телеканалу ес те бе відкриті вакансії. Мені дуже багато пишуть, куди відправити анкету. Заходите на сайт, заповнюєте анкету, якщо хочете стати учасником, учасницею. І холостяку, і холостяці я свято вірю, що бути, і ми таки реалізуємо.
Тобто підготовка йде.
Да. Йде скоріше пошук, тому що дуже багато залежить від становища в країні. У нас велика Велика команда, якій треба знімати, сирени, тривоги дуже заважають романтиці, і коли романтичне побачення буде перебиватись в, в, в реальному житті, в кадрі перехованням бомбосховища, це можна втратити в драйв всього шоу, але ми працюємо над тим, щоб нам цього, це вдалося.
Так, на твою думку, з ким був найкращий сезон «Холостяка»?
Є такі класичні відповіді, як Іраклі Макацарія, шостий сезон, потім хто в нас ще був, Нікіта Добринін, але я також скажу, що та всі, всі успішні, можливо, там якось, а, Макс, наш пілот, але ось останній холостяк, попри всі, я не знаю, перипетії дискусії, які були з ним пов'язані, там і з мовним питанням, і з якоюсь озвучкою, зібрав круті цифри і взагалі створив шалений резонанс.
Твоя родина два місяці цього літа провела на морі, це було за кордоном. А, за що Христині хейт прилетів в соцмережах такий некислий.
Угу.
Як ви взагалі реагуєте на такі речі? На от хейт і якусь негативну інформацію?
Для мене принципово важливо це дотримуватися законів. <laughs> Знов таки, я вже не боюся показати ідеальним. І коли я залишаю межі країни, аби вивезти своїх дітей за кордон з дружиною, чи, чи то по роботі тимчасово, то я роблю це офіційно. Адже на сьогоднішній день багатодітній, багатодітному батькові дозволено офіційно виїжджати за кордон. Ми були півтора роки в Україні, принципово нікуди не виїжджали, але для дітей потрібне сонце, відпочинок, оздоровлення. Вони півтора місяці переховувалися з нами останні перед літом в бомбосховищах. Це морально дуже складно, і ми прийняли рішення, щоб вони відпочили, і ось так все вдалося. А хейт, ну... Я розумію, зараз у всіх дуже складна ситуація, я розумію, ті сім'ї і захисників наших, захисниць. Це нереально просто розділити ось цей біль, але ми намагаємось допомагати цим людям.
Три головні правила, яким, яких ти вчиш своїх дітей.
Ну, найголовніше для мене важливо, це як для чоловіка, і мені батько привив це відповідати за свої слова, для чоловіка це важливо. Також це е, треба все одно ставити якісь цілі е, і, і досягати чогось. Ну, наприклад, до недавнього часу мій старший син каже: тато, заведи мені банківську карту, і в мене завжди будуть гроші. Я кажу: синок, щоб на банківській карті були гроші, треба заробити гроші і покласти гроші на картку. Ось такий процес. Він, а, ну для цього треба. І <laughs> та, трохи не така система.
Трохи не така система була в нього, да? <laughs>
Ну і так відчути, знайти щастя. Ну, мені здається, принцип, цілі і таке добре ставлення до інших людей.
А ви наказуєте малих?
Та, обов'язково, але в нашій родині заборонено піднімати руки, займатися там аб'юзом і виховувати е, фізичне взагалі е, якесь насильство. Звичайно, хлопці б'ються між собою, ми там їх якось розбороняємо, е, але наказуємо це там забороною, е, можливо, менше з гаджетами, якщо можна проводити час, менше мультиків дивитись, хоча і це так у нас стоїть обмеження. Ну і можемо гаркнути, накричати, нереально втримати трьох пацанів і взагалі, як то кажуть, в такій узді, якщо ти не будеш кричати, не будеш для них таким авторитетом.
<laughs> А за що наказуєте? От, за які такі проступки?
Ой, та багато. Хтось там вдарив когось не так, що малий плаче, хтось е- не хоче виконувати домашнє завдання, не хоче займатися спортом, музикою, е- якісь, ну, такі речі просто, які м- їх дисциплінують, скажімо. Ось треба триматись в дисципліні. Ну, наприклад, в понеділок дуже складно йти в школу. Прокинувся і от не хоче йти, і все. І, і що робити? <laughs> Намагайся діалог якось по-доброму, а потім згадуєш, що в тебе добре поставлений голос, і починаєш трошки виховувати голос.
Хм. Вечеря вдома чи вечеря в ресторані?
Е, я люблю вечерю в ресторані з дружиною, атмосферою, хоча в мене дружина дуже смачно готує, але всім рекомендую знаходити час для себе і підтримувати, до речі, українських рестораторів. Це дуже важливо зараз.
А яку кухню ви любите більше? Якій надаєте перевагу?
Ну, нічого немає смачнішої української кухні, але також італійська дуже смачна, особливо з дітьми, різні піци, пасти, французька вишукана. Коли до повномасштабного вторгнення подорожували, то можна і під келих смачного ігристого устриці з'їсти. Це нормально.
Популярність чи гроші?
Я не знаю, мабуть, гроші – це більш відповідально перед, і чесно перед самим собою. І можна бути за кадром працювати. Дуже багато талановитих людей залишаються за кадрами, успішних продюсерів, і вони менш відомі і популярні. Популярність – це частина моєї професії, але це ось може, якщо на ваги ставити, це більше, мабуть, про его.
Який проект мрієш вести?
Я мрію вести авторський проєкт Григорія Решетника. Був шанс з проєкт «Як ти з Григорієм Решетником». Це такий цикл інтерв'ю з відомими людьми, але я хочу і якесь авторське шоу, можливо, light night шоу або просто light шоу. І, звичайно, продовжити вести «Холостяк» і «Україна має талант».
Найсмішніша, найприкольніша історія, яка в тебе коли-небудь ставалася під час корпоративів якихось, які ти вів?
Та дуже багато ось якось було, що Ну, торт падав, це класика, і якісь декорації падали, теж, мабуть, таке буває. А з останнього я проводив танцювальний конкурс і так провів, так почав проводити, що гості почали танцювати на столах, і на столи <laughs> вилізли на центральний стіл мої молодята, а організатори не попередили, що це скляний стіл. І в один прекрасний момент молодята просто провалилися під стіл, але дякуючи <laughs> професіоналізму імпровізації, слава Богу, всі живі цілі, і молодята дякували за те, що це було не забуто. Але це екстремально. Після цього я зробив висновки і тепер питаю, наскільки можна танцювати на столах.
Що б ти хотів змінити в собі прямо зараз?
А, ну, я думаю, треба схуднути сто відсотків, тому що я от зараз якось так прикриваю сорочечкою і піджачком, але моя талія, і коли діти кажуть, тато, в тебе немає кубиків, в тебе немає пресу, <laughs> давай, ти маєш працювати, тому можна схуднути, але це складно. Стресики заїдаються солодким, я обожнюю солодке, тому працюю над цим. Забігаю в спортзал, але рідко.
Продовжи фразу. Мої батьки для мене,
Святі люди, я їх обожнюю.
моя родина – це...
Це моє життя.
Ти віриш в дружбу між жінкою і чоловіком?
Я не вірю. От чесно, коли просто так якось спілкуються, ну, чи то немає такої моделі в моєму житті, але мені здається, що кожне спілкування чоловіка-жінки, особливо там поза роботою, є основа якоїсь все одно. Ну, коли окремо спілкуються чоловік і жінка, тобто я не вірю в це.
На що ти звертаєш увагу в першу чергу при знайомстві з жінкою?
Я, та всі ми звертаємо на зовнішність, ми спочатку реагуємо, намагаємось справити враження, і це чесно, а потім ось найголовніший набір – це, мабуть, самодостатність, це розум, це ерудиція.
Угу.
Це, це дуже важливо для жінок, і я сподіваюся, мої три хлопці, три чоловіки <laughs> знайдуть саме таких ледь. Хоча я вже люблю всіх своїх невісток майбутніх, а моя дружина вже їх, ну, так би мовити, придивляється до них.
Ти зможеш з, скомпілювати якось три найголовніші <laughs> мінуси роботи ведучого? Є такі?
Якщо не займатися цією професією, то це можуть бути графіки, звичайним економістам, юристам, нікого не хочу образити, але тим не менш, хто з дев'ятої до шостої працює, складно зрозуміти, як можна працювати дві доби, там п'ятдесят годин зміна. Потім недоліки ведучого. Це емоційна професія, тут ти постійно маєш доводити щось не лише самому собі, а й публіка, і глядач, який тебе оцінює. І тут бувають Такі розбіжності і внутрішні переживання в творчих людях. І ще мінуси. Я не знаю, просто дуже сильно люблю свою професію. Мінуси. Та якось складно казати мінуси про людину, яка живе і працює в студії, тим людям, які зараз в окопах, в бомбосховищах, на передовій, медикам. Ну, це є всевишні професії, а є ми, які на підхваті і на своєму фронті. Мама дзвонить.
В тебе була зіркова хвороба, як ти думаєш?
Я думаю, була, але недовго. Можливо, я її так чекав, бо довго йшов до цього. Але недовго, тому що я максималіст, нарізаю собі задачі, якось, ну, звикаю до своєї професії.
Мої діти змінили в мені.
Ну, мабуть, коли немає дітей, ти більш егоїстичний, ти думаєш про своє життя, про своє щастя, якось про свій добробут. А коли з'являються діти, ти починаєш жити тим, що, щоб їм щось дати, щоб, ну, я не знаю, ми дуже багато намагаємось приділяти уваги дітям, займатися дітьми. Мої, мої діти пере, перебудували мою таку психосистему, і зараз, доки вони не стануть, е, <laughs> принаймні, е, повнолітніми, я маю е, дати їм освіту і взагалі зробити так, щоб вони відчували щастя.
Що б ти хотів змінити в Україні зараз?
Я чекаю перемоги, як і всі, і я б хотів, щоб ми е, ще більше повірили в себе, в свій ресурс, в свій талант. У нас взагалі е, безмежна ось такий е, безмежний потенціал, але ми лінуємося, ми чомусь завжди оглядалися на якихось сусідів, східних, західних. Треба дивитися на самих себе, і найголовніше перемога, тому що буде такий величезний, величезний прорив, і багато подорожуючи і по роботі. І так я розумію, що унікальнішої і іншої такої країни, як Україна, немає. Я щасливий, що я українець.
Що м, тобі бракує для щастя от прямо зараз? Як перемогу ми беремо окремо.
Угу. Та я б хотів, щоб в мене на рахунках було кілька десятків, сотень <laughs> мільйонів, яких я міг би відбудовувати школи, садочки, допомагати людям, дітям і ще більше донатити на Збройні Сили України. І це б додавало щастя всім оточуючим. І мати змогу допомагати іншим. Це, це дуже важливо.
Це дуже круто, що саме це робить тебе <laughs> щасливим, і саме цього тобі бракує для того, щоб бути повністю щасливим. Ми тебе дуже раді були бачити.
Навзаєм, дякую за круті запитання.
Гарних, гарних тобі нових проєктів.
Хотів сказати, щоб ви не лінувалися і обов'язково підписувалися на канал люкс еф ем, тому що це якісний, справжній український контент, і люкс еф ем був українським ще до того, як українське стало в абсолютному тренді.